Привіт-привіт усім! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. З вами сьогодні Юля та Оля. І ми будемо саджати ось цю красуньку тую. Нарешті дійшла до неї черга. Вона вже тут бур'янчиком поросла трошки. Але нічого, будемо зараз саджати. Мама вже копає. На дворі вечоріє. Зараз у нас, до речі, вже майже середина травня. Ось місце, на яку ми будемо саджати туйку, як і збиралися. Тут зростає даніка. Також тут у нас зростають ялівці. Це блючіп, якщо я не помиляюся. Ми його саджали з гілочок, ось викопали, бачите, які корінчики. Цей на дачу заберемо. А оці два, ось цей один, другий, буде тут рости. Між туйками покривати далі ось цю територію. А туйку зараз тут прикопаємо. І буде така композиція. Ось тут у нас під кипарисовиком стоять в горщиках посаджені нарциси. Дуже гарні сорта, мама їх знайшла у бабусі на грядці. Підкопала собі трохи. Будемо думати, де саджати їх. Поки що набираються сил ось так.
Вона підсохла, бо стояла на вулиці, дощів давно не було, тому поставлю їй воду, щоб вона напилась. Хоча б на півгодинки, я думаю. Нап'ється, тоді будемо сажати. Все, хай стоїть.
Ось тут дивіться, як гарненько розпустився гравілат. Дуже така яскрава квіточка, яскрава помаранчева. Симпатично виглядає. І ось тут ще рожевий такий маємо, трошки інші квіточки в нього. Вони з голівки опущені будуть. Ще не розпустився. А зараз ідемо саджати е, на вулицю ось цей от сукулент. Це седум Ангеліна, очіток Ангеліна. Зараз покажу, де будемо саджати його.
Так, саджати цей седум хочемо ось тут. Ми заберемо кущик матрони, ось цей великий, ось цей, бо він під барбарисом росте. Тут у нас є ще матрона, ось тут вилазить. А хочемо, щоб цей очіток Ангеліна плівся просто, стелився собі по низу, заплітав тут все. Бо бачите, як земля пересихає. Він собі буде накривати дуже зручно. Не треба буде полоти так часто. Ось так само по принципу того ж тут будра стелиться в ногах в кущиків варіагатна таким ковричком. Менше бур'янів, менше земля пересихає. І вербейник монетчатий. Теж по тому ж принципу. Дуже зручно. Тут ще в нас барвінок є варіагатний, також ґрунтопокривна рослинка, флокс і ось ґрунтопокривний е, звіробій. Він ще не наріс, буде такі випускати пагони довгі, але вже симпатично виглядає. І хочу вам показати, що як гарно виглядають тут прирости на ялиночці. Дивіться, як порозкривалася, така свіжесенька стала. І на тису ягідний. Також симпатичні такі прирости. Красунька туйка також вкрилася жовтим кольором вся. Гарно. Отак посадили Ангеліну. Хай приживається, розростається. І наша клумбочка з сукулентами набуває все більших фарб. Седуми, молодила, очітки. Краса. Ось так підготували яму для посадки туї. Пролили водичкою, бо земля вже така підсохша всюди. Лілейник ми також на дачу заберемо. Скоріше за всього і цей, і цей. Але поки вони не дуже заважають, туя невеличка, то хай ростуть.
Хочу вам ще показати, дивіться, який тут біля паркану дельфініум виріс. Дивіться, які товсті в нього пагони, просто товстезні. Він тут симпатично виглядає, виростає дуже високим і дає такий фон ось цій клумбочці. І малинка тут також смачненька росте. Гортензія вже відходить після маминої кардинальної обрізки. Це деревовидна біла гортензія. Анабель, здається, її всі називають. А може, я помиляюся. Ну, звичайно, така росте багато де. Наша мисливиця. Да? Пуська. Кс-кс. Ку-ку. Дістаємо туйку. Вже вона напилася, сподіваємось, поки ми садили очіток наш. Зараз подивимося на кореневу систему. О, заплела вже майже весь ком. Коріння міцне, це добре. Зараз мама буде розчісувати. Все, поміщаємо в яму для посадки. Трохи пісочку ось цього мама туди ще насипала попередньо.
Так, заглубляти не буде.
Ну, лілейник по-любому заберемо, бо він буде заважати.
Поцвіте, тоді заберемо.
А може і раніше. <laughs> Не криво, вона прямо стоїть.
Зараз прилью.
Так.
А, навірно, так. Ось все-таки викопуємо лілейник, щоб він не витісняв туйку і не заважав їй рости правильною кулькою. У нас на дачі багато місця звільнилося для лілейників, тому є куди вивозити. І ось так спонтанно вирішили, що нам не подобається оця посохша а, хвоя кипарисовиків, яку ми сюди закидували як мульчу. У нас є мішок кори. Якраз тут буде дуже гарно, якщо засипати корою. Такий лісовий стиль. Зараз так і зробимо. От трошки прибрали тут і вирішили ось туди між трьома камінчиками посадити блакитну хосту. У нас там раніше ріс кущик а, лапчатки, але вже давненько він
Помер.
помер. <laughs> Він захворів і звідти ми його викопали.
Йому було темно тут, коли виросли хвойники. Так, зараз ще землі досиплю.
Ось, і тому зараз, зараз туди хосточку посадимо ось так. Земельки підкинемо. Буде на такій піднятій клумбі хосточка. Думаємо, що коли відкриються листочки, дуже буде виглядати ефектно це. Вона невеликих розмірів, середня. Тут ми маємо ще ось таку хосточку. Зараз вона дуже гарно вилазить.
Ось така симпатюлька. Але потім влітку стає повністю зелена. Тільки при відкритті ось така жовтенька. Тут стою, знімаю і відчуваю, як кипарисовик пахне так. Дуже-дуже приємний аромат. Ось так її прикопали. Далі земля трохи втрамбується сама. Вода її зараз приб'є. І побачимо, що з того вийде. Ось так трошки додаємо камінців для композиції, щоб водичка не так стікала. Що ось сюди, мені кажеться, дивись, треба от сюди. Якийсь втулити маленький. Чи два, да. Ось так. І така міні-клумба піднята. Все, засипаємо корою. Ось як симпатично виходить. Рослинки зовсім по-іншому заграли тут. Отаке спонтанне рішення. І так гарно виходить. І лілейники тут симпатично виглядають. І відразу стало видно ялівці, туйка, а хоста взагалі шикарно виглядає на цьому, на цій корі. Зараз будемо ту частину задню також прибирати і засипати корою. А ще хочемо ось цей викопати. У нас <laughs> його називають «Добрий ранок». Підпишу вам, як назва його наукова правильна. І тут зеленчука ще яснотка. А також така подорожникова хоста тут зростає, вона дуже велика. Ось бачите, який в неї діаметр. Тут блакитна гарненька.
А отут подорожникова. Ми її заберемо звідси, вона тут горить і, ну, виглядає вже непривабливо. Тому заберемо всі ці рослинки три і замість цього посадимо якісь, можливо, дві гейхерки, бо тут така більш сонячна діляночка, і хости можуть горіти інші. Ось так от, як каже мама, випадково зробили цілу клумбу. Підкопали тут лишні рослинки, які нам не подобались. Поки що нічого не садимо, будемо думати, чи гейхери, чи може хости ще. Отут так гарно, усе чистенько стало. Весь круг, все коло повністю засипане корою. І оцей нарцисик ще, бачите, навіть квітне всередині травня. Досі квітне. Красунчик. Ось так. Ми дякуємо, що ви були сьогодні з нами. Просимо підписуватись на наш канал, ставити нам вподобайки. Дякуємо вам за підтримку. Будемо показувати далі щось цікаве. До нових зустрічей!